Так, Тіма, прямий стрім, щось скажи.
Ну що, бачите, як гарно сьогодні. От скільки нас тут? двадцять скандинавів є. А було б чудово на кожне тренування так, щоб приходили.
Да.
<laughs>
Ну.
Ні, там все нормально, молодці. Наволочь, і ти повинна розслабитися. Перше, що я сів, оце волосіння, ми йдемо.
Так, е, друзі, добрий ранок. Сьогодні в Києві двадцять п'яте жовтня. Ось сьогодні програма «Активні парки». Зібралися прихильники скандинавської ходьби. Ось так, бачите, сьогодні я теж з палицями. Так що ми тут популяризуємо скандинавську ходу. О, чудові скандинави. Гарний осінній ранковий день. Я, я стрім веду. У мене зараз багато переглядів. Так що всім гарного дня, хто прокинувся. Так, пан Дмитро, що побажаєте нашим підписникам каналу?
Бажаю займатися спортом. Скандинавська ходьба робить дух дуже сильним протистояти ворогу.
Ну, ось бачите.
Долучайтесь до спорту.
Да, спорт це ну, дуже, дуже гарно. І тому, бачите, у нас сьогодні ранок тут почався не з кави, не з там чогось іншого, а саме скандинавської ходи. Ось так. Тому, колеги, підписники, гарного дня. Поширюємо відео. Да, в тегах пишемо там активні парки, скандинавська хода. І всім гарного дня. А у нас вже такий, бачите, ну, жовтень вже потихеньку закінчується, ну і скоро вже розпочнеться справжній листопад. Бачите, як гарно в нашому Голосіївському парку. Як чудово. І така в нас так. Нужно скандинавский бег Константин Цыган тренировать. Так.
Откуда ви вийдете? Та ми звідси й вийдемо. Ми так все і вийдемо. Десь півгодинки десь ми походимо. Добре. Окей, добренько. А ви поки погрійтеся.
Так, ну тут у нас і, бачите, до, до, до скандинавської. Я стрім веду.
Давай, давай, давай. І тобі треба
Я буду вести стрім і буду активно тренуватися, бо тут, бачите, воно тренер впереді в білому, то мій тренер. І він мене Тренує скандинавською. Марина Кривицька, привіт, да. Буду трошки одною рукою тут палками буду йти, одною вести стрім. <laughs> Але в нас сьогодні тренування, сьогодні зібралося двадцять скандинавів. Ми популяризуємо активні парки, популяризуємо здоровий спосіб життя. Тож скандинавської ходи, ну, хто дивиться стрім, вони е, у нас в програмі «Молоді і спорті», вони безкоштовні, то п'ять пишіть в особисте, тоді направлю в групу. Ну, якщо потрібно, там долучу до чату ті, хто там в Києві, в інших містах хоче займатися скандинавською ходою. Тому Федерація скандинавської ходи, вона збільшується, вона розширюється. Ну і потрібні активні люди будь-якого віку, які хочуть займатися спортом, його це популяризовувати і його поширювати. Так що всім привіт, хто щойно долучився до трансляції. Сьогодні у нас субота, Київ, двадцять п'яте жовтня. Ось ми сьогодні на заняттях скандинавської ходьби.
Може, треба їй взяти.
Так що всім доброго ранку.